А це у нас тут така от красота. Там десь гори йдуть.
Хіба на відео можна зняти, то панорамно буде.
В горах, де дощ. І от тут небо таке у нас темне, там світле. Такий у нас тут пейзаж карпатський. От.
Да, жити так, звісно. Певно, все натуральне хазяйство, самі варять, печуть. Ну, але якісь сирники купити, що ж ну, десь там, напевно, таки виїжджати, щось робити.
А ось так звана Яворівська Ніагара Косівського району. Оцей водоспад, правда, він зараз трохи обмілівший, бо дощів немає. І ось такий він от не дуже, не дуже так привлекательно виглядає, бо сухо, сухо, дощі не падали останнім часом.
Потім я
Але місцевість тут дуже гарна, дуже мальовничий краєвид.
і це теж там купалися, і я якось так трохи, потім там купався, де нині
От тут.
На заплаві.
ми дивилися на заплаві, вже ми зараз.
Ні, та бо я отам от сідав, там зверху чуть-чуть збив мені.
Ну, так.
А потім собі лягав туди.
Ось такі тут пейзажі, краєвиди.
Я думав навпаки.